Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В 6 ранку понад 300 бурятів влаштували бунт у тилових частинах та розстріляли підполковника ФСБ. Колони танків з Підмосков'я доєдналися до РДК, рушили на Москву. На ближньому блокпості вступили у бій. Бурятів ледве вдалося втихомирити. Як наслідок, коротка сутичка, понад 25 загиблих росгвардійців та ФСБшників, загиблі буряти та велика кількість поранених. Танки розстрілювали в упор, понад 5 Т-72 підбиті. Бунти наростають, втім цього разу вдалося домовитися. В той же час бійці Легіону Свободи Росії, Російського добровольчого корпусу РДК та Сибірського батальйону сьогодні оприлюднили спільне звернення до російського диктатора Володимира Путіна. Добровольці озвучили умови для можливих переговорів. Представники добровольчих підрозділів зазначили, що у прикордонних регіонах РФ кілька днів тривають бойові дії, проте Кремль намагається блокувати евакуацію місцевих жителів, зокрема через намір не затьмарювати картинку про процес псевдовиборів. Володимир Путін весь світ уже кілька днів спостерігає, як російське місто Білгород, Білгородська та Курська область перетворилися на зону активних бойових дій. Водночас поставлена тобою адміністрація, незважаючи на неодноразові наші заклики, перешкоджає евакуації цивільного населення, йдеться у заяві. Добровольці наголошують, що через це, виключно через амбіції очільника Кремля, продовжують страждати і гинути мирні люди. Ми закликаємо тебе припинити цей цирк, подумати про долі ні в чому невинних росіян та дозволити евакуацію цивільних із зони бойових дій. Твої вибори давно вже перетворилися на повний фарс. Припинити на загально заганяти простих людей для участі у твоїй виставі на виборці дільничі під бомби та артилерійські обстріли, передають у РДК ЛСР та Сибірському батальйоні. Бійці звертають увагу, що Путін давно втратив свою легітимність, а на знищення обставин зникла навіть і видимість виборчого процесу. Всім очевидно, що Росії потрібні негайні та докорінні зміни, наголошують суспільній заяві. На думку добровольців, у РФ давно назріла необхідність глибокої трансформації відносин влади з народом, відвертої розмови про нові справедливі суспільні правила. Якщо ти готовий обговорити майбутнє нашої країни без диктатури та авторитаризму, ми зі свого боку готові до такої розмови. Якщо в тебе збереглися мужність і відповідальність, виходь з нами на зв'язок зручним для тебе способом, йдеться у заяві. Зазначимо, сотні бурятів стали на сторону РДК. Наразі в Росії відбуваються масовані міграція бурятів. З усіх росіян, які втекли до Монголії через мобілізацію, близько 90% є бурятами, решту вступають до партизанських загонів та РДК м'ясом не хочуть більше бути. Про це в ефірі 24 каналу заявила президентка фонду «Вільна Бурятія» Олександра Гармажапова. За її словами, кордон Росії з Монголією, згідно підрахунків бурятського активіста Пурбо Дамбієва, вже перетнуло близько 30 тисяч росіян. Те, скільки бурятів за вересень і жовтень перейшли кордон з боку Мексики до США, не піддається підрахункам.
За нашими відчуттями, це тисячі людей, які переміщуються до США з Бурятії, поділилася враженнями Гармажапова. За даними президента фонду, понад полковника росіян, які переходять американсько-мексиканська кордона, є вихідцями з Бурятії та Забайкалля. Зараз ми говоримо про те, що Владимир Путін своєю чудовою політикою добився виходу бурятського народу, впевнена Гармажапова. Президентка фонду «Вільна Бурятія» говорить, що в Росії проживають 461 тисяча бурятів. Ми обговорюємо те, скільки людей зараз опинилися у США, то не виключено, що скоро в Америці буде жити більше бурятів, ніж на території Росії. Ось такі підсумки часткової мобілізації Владіміра Путіна поділилася Олександра Гармажапова. Президентка фонду говорить, що більше бурятів почали висловлюватися проти війни в Україні. На самому початку російської агресії таких людей було вкрай мало. Мін'юст Росії навіть визнав пані Гармажапову іноземною агенткою країни. За словами активістки, це не тільки інтелігенція, адже є вихідці з сіл, колишні викладачі та навіть колишні чиновники. Буряти кажуть, що про те, що ця війна є втручанням на територію суверенної держави Україна, і говорять про імперський характер конфлікту. Фактично з українців намагаються зробити бурятів у складі Росії, які не знають власної мови та своєї історії, розповіла президентка фонду. Пані Гармажапова повідомила, що дуже мало бурятів знають про те, що попередній масовий вихід цього народу відбувся 100 років тому, коли цар Микола II оголосив мобілізацію в межах Першої війни світової. Тоді близько 60 тисяч бурятів виїхало на територію Монголії та Китаю. В чомусь навіть іронічно, що бурятам, які виїжджають з Росії до Монголії, допомагають нащадки тих бурят, що виїжджали ще під час тієї мобілізації, сказала Олександра Гармажапова. Президентка фонду «Вільна Бурятія» розповіла, що 2,5 місяці жила в Казахстані і багато спілкувалася з місцевими. З її слів, казахи чудово знають про проблему ксенофобії і расизму в самій Росії, тому дивуються, як же Росія вирішила денацифікувати Україну, маючи такі проблеми. Звичайні казахи співчувають Україні, тому що вони асоціюють себе з Україною, бо також пережили голодомор, так само перебували в СРСР зі знищеними своєї мови, культури та історії, пояснила активістка. За словами Гармажапової, зважаючи на відкриті дані, найбільші втрати російських азіатів у війні в Україні складають не бойові буряти, а казахи в Казахстані про це чудово знають і говорять про етноцид. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.